Доброго дня. Розпочинає засідання земельна комісія. Присутні Гаврилюк Наталія Іванівна, Лобач Сергій Миколайович і Копець Ігор Ярославович. Е, Три чоловіка. Ми правомочні розпочати засідання. Перше питання. Прошу вибрати секретаря. Пропоную Лобача Сергія Миколайовича секретарем на даному засідання. Хто за? Гаврилюк за. Копець за. Одноголосно. Ігор Миколайович, ви будете. І так, перше питання. Василь Михайлович, доповідайте.
Так, перше питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки Нестеруку В М. Це земельна ділянка під його житловим будинком.
Питання є? Питання? Нема, голосуємо. Хто за, проти, утримався. Гаврилюк за. За, Лобач. Три за. Одноголосно. Наступне.
Е, Теж е, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Кривоносова Н О. Це під її об'єкт нерухомості, мене теж під будинком е, в межах користування.
Питання є в членів комісії? Нема. Е, Голосуємо. Хто за, проти, щоб винести дане питання на сесію. Гаврилюк за. Три.
За.
Ігор за.
Копець за.
Три за. Одноголосно. Наступне. Хто?
Онлайн підключився ще один член комісії, Гуслістий Ігор Миколайович.
Ігор Миколайович, ви нас чуєте добре?
Це було, це вже. Ого. І третє. Третє питання.
Третє. Ігор Миколайович, чуєте? Гуслістий.
Мікрофон.
Я не Віталій.
Алло?
Добрий день.
Чути?
Чути? А нас?
Да, чути.
Добре. Третє питання, Ігор Миколайович. Давайте, підходи.
Е, Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки Часовникові Л С. Теж е, земельна ділянка під її житловим будинком в межах того, що користування.
Питання є? Голосуємо. Хто за, проти, утримався, щоб ви, е, дане питання винести на сесію. Гаврилюк за.
Копець за.
Лобач.
За.
Гуслістий? Ігор. Гуслістий Ігор?
Гуслістий за.
Дякую. Чотири за.
Це, е, це про затвердження технічної документації і передачу земельної ділянки у приватну власність Жук О Л.
Наступне.
Теж під об'єктом нерухомості її по вулиці Деражнівській.
Питання є? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Гаврилюк за.
Копець за. За.
Ігор Миколайович, Гуслістий.
За.
Чотири за. Дякую. Наступне.
П'яте питання. Про затвердження доку- технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки безоплатно власність Бусел А М. Теж е, земельна ділянка під житловим будинком по вулиці Богдана Хмельницького.
Питання є? По- Немає. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Гаврилюк за.
Копись за.
Гуслістий за.
Чотири за, дякую. Наступне.
Це питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою та передачу земельної ділянки безоплатно у власність Філінчук Т С. Теж е, по вулиці Сагайдачного. Земельна ділянка під будинком.
Питання є? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Гаврилюк за.
Копись за.
Гуслістий за.
Чотири за, дякую. Сьоме.
Про затвердження технічної документації із землеустрою громадянці Гаврильчик О В. Е, Подібне рішення теж під її житловим будинком, просто що вона вже, е, ділянка, в неї було рішення річ, раніше прийнято ще в дев'яностих роках, то тільки затвердження документації тут. Передача вже в неї здійснена ще була раніше.
Угу. Зрозуміло. В когось є питання ще? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати.
Ні.
Гаврилюк за.
Копись за.
Гуслістий за.
Чотири за, дякую. Восьме.
Е, Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Медведь О С у разі зміни цільового призначення. В даного громадянина по вулиці Володимирській є у власності земельна ділянка під особисте селянське господарство, це його власність. Відповідно, е, ту частину, яку можна було е, змінити цільове відповідно до генерального плану, він міняє під житловий будинок. Тобто розроблений проєкт, взятий витяг з генерального плану, що відповідає, тобто та територія, де немає обмежень, він хоче її поміняти під будівництво житлового будинку.
Питання. В когось є питання?
Ні, немає.
Е, Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Гаврилюк за.
Гуслістий за.
Чотири за. Дякую. Дев'яте.
Е, Теж про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Павлюку С Г у разі зміни цільового. Ідентична ситуація теж є у власності земельна ділянка під особисте селянське господарство. Е, Давно у власності вже він хоче відповідно до генерального плану змінити під на для будівництва житлового будинку. Є розроблений проєкт землеустрою, є витяг з генерального плану, де це дозволяється.
Питання є? Питань нема.
Ні, немає.
Хто за те, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Гаврилюк за.
Копись за.
За.
Чотири за. Дякую. Десяте.
Е, Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Мелищук О М у разі зміни цільового призначення. Ідентичне так само, це вони, до речі, в одному масиві. Е, Є земельна ділянка під особисте селянське господарство, е, розроблений проект витяг з генплану. В тому місці, де можна змінити, вони зробили кадастр номер і міняють під будівництво житлового будинку. Це приватна вже ділянка.
Питання є? Нема.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Гаврилюк за.
Гуслістий за.
Чотири за, дякую. Наступне.
Це по, да, з одинадцятого по тринадцяте це стосується одного громадянина.
одинадцяте. Да, тут шукати.
То дивіться, я розкажу, по, якщо можна, по тих, ну, там от, е, суть та сама, от є земельна ділянка, яка в нього є у приватній власності. Тобто вона мала ось оця територія, тобто два і два, ну, Миколайович, це по вулиці Мелещука, у власності.
Це в Клевані?
Це в Клевані, це ко- за колією напроти старого Ж Д вокзалу.
Це Клевні, да, тут, якщо нас то то
Угу.
ось, тобто він, е, що зробив? Він, по- так, е, да. Він, получається, ділянку, там є промисл... ділянка зараз під промисловість, тобто категорія одинадцять один два, там є, ну, велика широка ця. Враховуючи те, що, ну, велику частину ділянки він просто, вона пустує, ну, тобто або зелені насадження, або тому він її поділив на декілька ділянок. І от зараз стоїть питання зміни цільового призначення. Це, тобто, це приватна територія, яка в генплані має зону. Відповідно до тієї зони є певні види цільового, які він може поміняти. Тобто є основні, є супутні. Тобто в межах них він не може ні вправо, ні вліво поміняти. Тобто ці три призначення, які от зараз зазначені в трьох наступних питаннях, відповідають, бо на кожне з них, на кожну ділянку взятий витяг з генплану, нашим спеціалістом підготовлений, що воно відповідає. Розкажу. Ділянка, яка в пункті одинадцятому, вона промисловість, міняється під, по-простому, під енергетику. Тобто от ця, ця ділянка ось.
Тут ліс.
Ні, лісу це ліс.
Ну тут зелене.
Це землі запасу селищної ради. Дивіться, оце межа ділянка людини.
Це його діля.
Да, оце, оце все, оце все.
Це.
А ця, ця ділянка, що міняється, ось вона. Оце нижня частинка, ось вона. Ця ділянка.
Ну тут, ну тут дерева.
Це, це приватна територія, тобто людина вже власник, можливо, дивіться, їх по факту, я був на виїзді, ну, от під час обмірів, їх вже немає. Тобто це, можливо, кущі, тобто це зйомка сімнадцятого року, вона вже, ну, зараз, фактично, ця ділянка у власності в нього орієнтовно дві тисячі, до, до дві тисячі десятого року. Вона вже була викуплена, тобто ще, тобто, що вона вже більше п'ятнадцяти років у власності. І зараз, я так розумію, ну, одне з них для приведення до фактичного використання, тобто, ну, тут енергетика, бо тут, відповідно, є те, що енергує, ну, енергує це світло, е, генерує.
А що сонячні панелі? Чи що?
Да. Там ще будуть, просто не хочу, ну, да, тобто,
То він хоче на сонячні панелі тут ставити?
тут, ну, цю територію відділити, да, під це. Там по факту вже є, і ще, ну, тобто,
А що він виробляє? Чи що?
тут, це по факту тут пилорама.
Ага.
Просто вона, вона тільки частинку займає місце, а це все навколо, тобто це інші, ну, от, це буде під енергетику, ця територія з півночі, це по факту там е, будівель ніяких немає, там просто трава, кущі.
Дерево.
Це, оце буде пункт другий, дванадцяте питання, це просто під зелене насадження. Просто.
Угу.
Тобто воно буде приватна власність, тобто він там не зможе нічого побудувати, бо категорія не передбачає, але там може бути просто зелень. Тобто, ну, по факту. І третя, третя частинка діляна – це ось ця, де проїзд.
Ось проїзд, і плюс оця пожежна водойма. Ця пожежна водойма, ну, зі слів громадянина, плюс пож- е, вона використовується е, ДСНСниками у разі необхідності. Тобто вони так само сюди доїжджають, та, тобто вона теж на його приватній території, в нього вона є, але вони просять постійно, ну, коли було тут нюанси, да, ось тут, то вони теж, як він вже сказав, використовували її.
Тобто, ну,
Відповідно, оця територія, що йде, це буде проїзд як до всіх ділянок, так і сюди. Оце, оце, оце,
тобто він нам по- водойму не прикриє?
ні, навпаки, дивіться, д- водойма переходить з земель промисловості в землі проїзди, по-простому. Тобто тут буде проїзд. Да, приватна власність, але ця ділянка буде, от якраз вона там, де є по факту дорога, там є, буде йти, трошечки картинка, можливо, давніша, тобто тут цього немає, цих, тих, ну, немає, але воно...
Ну, якщо вісім років.
Да, ну, бачите, ми хотіли трошки раніше зробити, але зараз немає можливості залетіти, тому, але хотіли оновити, ну, це дуже...
Чого на два, до, до воєнні є зйомки?
Ні, тут, дивіться, це дві тисячі сімнадцятого року.
Зальоти.
Але це не Google Maps, це ми робили самі.
сімнадцятого, да.
Google Maps такої якості не дасть. Це набагато, ну, краща якість. А що ви зараз робите, зараз вони, ну, не залітають. Ми хотіли тоді.
Зараз не залітають, да.
Так.
А до війни залітали.
Ну, і ще, і ще в двадцять другому, двадцять третьому теж по зобраному ми робили, теж залітали. Зараз вже просто. Тобто, по суті, наступних три питання – це приватні території, які міняються відповідно до е, генерального плану і фактично до того використання. Бо якщо, наприклад, він міняє під те, що не може, то, ну, а так, ну, нема. Бо,
На панелі є якісь санітарні зони, якісь обмеження є? Хтось вивчав?
ну, дивіться, суть така, оця територія вся, вона вся в санітарних зонах. Тобто, якщо десь взяти будь-який проект, ну, там вже не буду, дивіться, це йде пилорама, тут накриває п'ятдесятиметрову зону, раз. Зона від лісу, е, там п'ятдесятиметрова теж. Тобто, тобто, по суті, тут жодного якогось будівництва, так само залізниця, залізниця накриває санітарну зону стометрову. Тобто, це все фактично в обмеження. Крім того, тут ще проходить е, десятка підземна, тобто, воно все, е, там, там тільки може бути промисловість, якась, можливо, те все цільове, яке, тобто тут, так, ну дивіться,
Тобто панелі тут можна. Вони проходять по цільовому, вони проходять по, зо- по зонах, по всіх. Залізниця до нас не прийде з претензіями якимись там.
ну, чого, залізниця взагалі відноситься зовсім інше, тобто це ж не є якісь там станції, це просто стоять, ну, кубічки, вони ж не мають якогось, навіть знаю, чи взагалі вони якісь шкідливий вплив виділяють, там, напевно, і зони від них нема. Ну, тобто тут я, тобто, з другого боку, земля під те, що є, вона навпаки підводиться під те, тобто, що вже, ну, планується там чи вже збудовано. Тобто воно, ну, бо це цільове, яке буде, воно більш підходяще для того, що там буде, ніж те, що зараз є. Тобто, ну, тобто, по суті, ці цільові, які створюються, нові, ну, міняються, вони мають менше обмеження, бо промисловість – це взагалі найбільше обмеження тут може бути.
Ну, до промисловості вони найбільший податок платять.
Ну, дивіться, суть така, уточнюся, що земля вся приватна, тобто, якщо б наш генеральний план, який ми затвердили, оце згідно якого все робиться, був би зонінг генплану внесений в, в кадастр земельний, тобто він би навіть до нас не приходив, не робив би проекту, він би просто пішов. Тобто, фактично, оці всі зміни, які йдуть в межах генерального плану, згідно чинного законодавства, вони відбуваються просто навіть без, не то що участі, без відома ради. Людина звертається з просто заявою і йому міняють. Враховуючи те, що ми на даний час ще це не внесли зонування в кадастр, Люди, тобто це для них навпаки гірше, тобто і в часі, і в коштах, бо вони додатково затрачають на ці всі роботи. Ну, по Україні, скажімо так, вже деякі працюють, вже є внесені. Ну і нам, скажімо так, до двадцять восьмого року, попередньо, якщо не будуть змін, е, маємо теж це внести в кадастр. Це додатково буде велика робота, тобто генплан, ну, типу, як цифру, зони сформувати і занести в земельний кадастр. Там вже червоні лінії треба буде внести. Тобто, по суті, ну, це є, ну, рішення, яке, так, це по приватній території. Тобто ніхто нікому нічого не виділяє, а...
Винесемо на сесію там вже депутати каже.
Ну, ми теж депутати.
Ні, ну це типу на розгляд, ну, на розгляд сесії, так як і інші питання виходить.
Ні, ну так. Ну, на розгляд сесії винесемо.
Тобто, ну, тобто підстав, на якихось у нас, наприклад, ну, чого
Ну.
А наскільки менше будуть платити?
треба дивитися, дивіться, ці цільові, що, дивіться, це по цьому, по енергетиці, там плюс-мінус, там більша площа, але там зараз стоїть в нас по енергетиці, да, у нас зараз стоїть на промисловість два відсотки, на енергетику стоїть податок три відсотки, тобто податок буде трошки більше, можливо, нормативка буде менше, то там, ну, плюс-мінус, не знаю, по цих двох ділянках, да, справді, там буде, скоріше всього, менше, бо, але щоб навіть прикли-, приблизно прикинути в скільки, не знаю через те, що в нас таких ділянок ще нема.
Так?
Це перші, то, то такі ділянки, тобто ми, ми як селищна рада, ми ніколи е, дерева, там, вулиці, ми не вкидаємо їх, ну, кадастрові номера не робимо, і, я не, і не можна замовити оцінку, щоб перевірити. Але зрозуміло, що вона буде менше, але з другого боку, вона не, вона пуста, бо тобто вона не може бути забудована. Тобто вона буде просто зелені насаджена, зелень, ось це все. Тут проїзд. Тобто, ну, до факту.
Тобто з роз'яснень ваших не, немає нічого страшного.
Ну, зі сторони якоїсь там, ні, ну, зі сторони податків це буде менше.
Але розумієте?
Ну, тобто, з того ж я от, проводяться до...
Адвокати є в коридорі?
Ні, він не, він не приїхав, по тому питанню ми забули, а по цьому тут, ну, не було необхідності. Якщо треба, можливо, він може підійти на сесію, як варіант. Ну, якщо буде додаткова потреба якась, то можна буде запросити, на, ну, щоб він доповів. То буде дійсно вже.
Мабуть, і- і- нехай він прийде на сесію і розкаже, що він там хоче і як там буде.
У нас був, тобто комісія на розгляд сесії за, виходить, і просить запросити власника, і, ну,
Е, але ми просимо його прийти. Да, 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 да.
Запросити.
так, і присутній, щоб був на сесії.
Запросити, да. Ми таке, да, що?
Ну.
Ми таке практикуємо.
У нас був, останній раз теж одна така ситуація була, так, що просили запросити, ну.
Була у нас тоді це вийшло.
Йому, мабуть, буде приємно, що ми його запросимо.
Що ні, він, він, йому
<laughs>
Це один, одинадцяте, да?
далеко не... Так, от, це, це, дивіться, це буде, це одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Одинадцяте, да. Це всі питання. Це одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте.
Це я розказав про тих три питання ось.
Мгм.
Тобто, ну, ідентичне, напевно, рішення, да, по всіх трьох.
І депутатам буде інтересно послухати.
Ну.
Можливо, хтось хоче якісь додаткове запитання надати, тобто, ну, це було б, ну, щоб він сам безпосередньо розказав при підставі, чого щось там робиться.
Ну так.
Добре. Питання ще є в членів комісії? Нема. Хто з- просто що за три зразу?
Підготувати хоч приблизно, наскільки зміниться в сторону сільської ради в грошах?
Дивіться, е, по цій великій ділянці плюс-мінус буде трішечки менше, можливо, не набагато, по тих буде суттєво менше.
Те саме. А по тих,
Ну це дивіться, ми з промисловості, яка одна з досить велика, а надходження сумарне.
ну, тисяча, сто тисяч менше.
Дивіться, я, я можу, дивіться, на сесію, так,
Мгм.
Досить.
підготувати конкретно, що зараз є.
На сесії?
От скільки зараз за, за ці ділянки, скільки варто, бо дивіться, бо є е, зараз е, цільове промисловість.
Да.
Я мо- можна замовити оцінку. І оцінка нам скажуть, от, наприклад, там, з неї там два відсотки я порахую суму. Замовити оцінку, та, яка буде, я зможу тільки тоді, коли буде цільове вже змінене. Бо зараз система не рахує, воно все йде.
Ну,
Тобто, по суті, ми покажемо те, що зараз є, а відносно нього буде, я думаю, ну, в рази менше. Бо це кажу, це зелені насадження. Хоча кажу, що те, і що те, і в Клевані це буде перша ділянка в такій категорії. Тому навіть перед, да,
дебют, понятно.
Угу.
передбачити, ну, і це по-правильному, ті землі, що мають бути, сто відсотків, да, мають бути все внесено куди. Тобто ті самі парки, ті самі сквери. Просто ну, нема можливості це все внести, бо це величезні кошти, і ну, це буде поперед, будемо бачити вже. Буде орієнтир для наступних, можливо, випадків, якщо буде щось.
Ну, давайте довивчимо ще це питання.
Тоді, е,
Почекайте, ми довивчаємо, чи ми виносимо на розгляд сесії? Бо якщо ми беремо на довивчення, питання не йде на сесію. А якщо ми виносимо на сесію...
ні, тобто,
Давайте на розгляд
Все.
е,
сесії.
Але е, підготувати проект
з,
А, але да, і оцінку.
ні, ні, це таке, е,
і е, запросити.
Проект. І запросити, да, да.
розгляд, запросити громадянина, ну, і е, по тих двох, е, по ділянках замовити оцінку готувати.
По всім трьом. Да, оцінку. Ну, да, щоб цифри були в депутатів на
Те, що є. Так.
Так.
сесії.
Добре.
Коли ще питання є? Нема. Я пропоную за три зразу голосувати, бо вони стосуються одного того самого. Хто за те, щоб винести з даних три питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Гаврилюк за.
За.
Коли за.
Ігор.
Гуслістий за.
одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте.
За.
Є- Ми почули, дякую, Ігор.
Так.
чотирнадцяте.
І прізвище не називати.
Про, е,
Угу.
А.
Ну, якщо там.
про надання дозволу якого? Що?
Почекай, чотирнадцяте ми ще нормально.
Ні, ні, не, е, якщо стосується учасників бойових дій,
Якщо все, ми ще
Розгляд сесії, але з до...
так. Так.
Е, запросити заявника і підготувати оцінку ділянок.
е,
Три позиції.
Сергій Миколаївич.
Ну,
чотирнадцяте.
чотирнадцяте.
Е, Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою. Там є катего- кадастровий номер, призна- це ділянка по вулиці Центральній. Е, Там є м, е, між Колор сім, і там є така діляночка, вона е, була, е, було майно, скажімо так, це майно зараз скасоване, зараз є ділянка селищної ради. Але враховуючи той факт, що через ділянку проходить як е, каналізація, так і десятка, ми хочемо, і не зареєстрована комунальна власність, нема витягу, нам треба зробити документацію, всі, всі позаносити обмеження на ню і зареєструвати комунальну власність. Тобто ми самі собі робимо ділянку, формуємо відповідно до всіх вимог і вносимо всі обмеження. Просто.
Тобто це ми будемо розробляти документацію технічну.
Питання є?
Там, можливо, буде в процесі буде трошки зменшена площа за рахунок того, що там треба виключити інші землі. Ну, але це таке технічне.
Ну, да. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Гаврилюк за. Ігор.
За.
За. Чотири за. Дякую.
п'ятнадцяте. Ну, найбільш з всіх тих питань до того найбільш глобальне про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту селища Клевань. Тобто, ми, нами було розроблено генеральний план, в якому було передбачено зміни межі населеного пункту. Ну, це в сторону збільшення, тобто десь якісь кусочки будуть додавлені. Відповідно, до, ну, типу, більше не може бути, ніж в генеральному плані. Відповідно до тих ліній, які передбачені, буде розроблятися землевпорядна документація по зміні меж Клевані. Що відповідно до генерального плану.
Скільки це по грошам?
На скидку десь, ну, по, дивіться, по Клеваню важко оцінити точно, бо е, в цьому році робили по Оржеву, то було вісімдесят тисяч.
Ну, так скільки? Я хотіла сказати сто.
Але Оржів, щоб ви розуміли, Оржів має триста гектарів, там триста п'ятдесят десь більше, да? Ну, Клевань буде мати десь вісімсот гектарів. Тому, але дивіться, тут,
Зрозуміло? двісті тисяч.
дивіться, як, як бачите, дивіться, теоретично, як ми, ми можемо ці роботи почати навіть в цьому році частково, але просто питання, коли ми приймемо рішення. Тобто, якщо буде прийнято рішення, тоді ми маємо, ну, в підготовці можна там,
Ще є, ми то рішення приймемо, а гроші є на це.
ну, в цьому році робилось там зміна меж, тобто на наступному році, ну, скажімо так, ну, ні, то ми якісь передбачили на землю, щось передбачили якісь кошти.
Це нема, ми вже поділили весь бюджет. Залишили на двадцять п'ятий рік якісь гроші? Типу?
Шостий, шостий рік.
На шост, ну, на шостий, да, а за двадцять п'ятий кажу.
Ні, то ще є, тому ще є, ну, в цьому році можна щось почати, якщо у нас кошти ще залишились, так? По землі.
Ми все вже поділили.
Просто ми, ми мали ще е, сесію проводити, і ми і по тій сесії ми ще мали деякі ділянки виставляти на аукціон, тобто воно все зависло, і ми, виходить, ці кошти, ну, не реалізували, бо не було прийнято відповідних рішень.
На минулій сесії.
Ну, це таке технічне. То, по суті, це, типу, як на мене, тобто ми приймемо рішення. Тобто, теоретично, якщо навіть у нас не буде умовно коштів, ну, припустимо, то ніхто ж, ну, тобто це не є, там, ми от прийняли, ми маємо можливість починати робити. Почнемо чи завтра, ну, чи за місяць, чи після півроку, і все.
На наступній сесії, на цій сесії маєте сказати, яку суму закласти в бюджет.
Причому ми, фінвідділ всі дані подані і включено ця сума на ці роботи.
Все, питань нема. Коли ще є питання? Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Гаврилюк за.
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 Чотири за, дякую. шістнадцять.
Так, це ті всі питання, які е, стосувалися підготовлених проєктів рішень.
Да.
Наступне, те, що стосується тільки комісійного. Е, Перших два, е, там у нас де, виходить, шістнадцять.
Ми прізвище говоримо.
Ні, ні, ні.
Нічого не говоримо.
Це, це дві заяви учасників, які просто під, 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 під будів...
Просто учасники двоє, два, скільки їх? Двоє?
Твоє.
Ой, під будівництво як учасники.
Що, прізвище? Тільки ім'я по батькові.
Ні, на, дивіться, дивіться,
Прізвище можна.
Прізвище.
суть, воно є в протоколі, є ж буде в цьому. Тобто просто згідно даного цього, вони мають робити, там написано дати, Вписано в, ну, адреси, тобто, ну, Клевань, тобто, по суті, як, як попередні ми рази ми не озвучували, і е, просто, ну, ставили їх е, навіть не на чергу, а до о, того реєстру, де всі стоять на чергу
Я бачу, да.
В протоколі прізвища вписані.
на
Я...
В протоколі вони так.
то, ну, від, від того, хто саме прізвище, тобто тут немає, тобто ми ж не даємо ділянку, це просто йде передбачення,
Я знаю, але в документах ж вони є.
Ну.
ну, і заяви теж.
Ну, да, заяви є, все є, все, от на чергу
Все є.
Так, так.
ставимо. У когось є ще якісь питання?
Озвучу.
Хто за те, щоб дані дві заяви поставити на чергу на землю, прошу голосувати. Гаврилюк за.
Ну, за.
За.
Добре, за.
Чотири за, дякую. сімнадцяте.
Е, Це ві- е, земель, е, заява від Войтюк Надія Леонтіївна. Е, Відмовляється від земель ділянки під городництво. Вона була, тобто, в користуванні. Це одна з тих ділянок, де ми хочемо плану- плануємо свердло- свердловину. Тобто вона, ну, ми в неї мали, заб- забираємо її, і враховуючи те, що вона в іншому місці каже, ну, що оброблено не хоче від- віддавати, то під це відмовилася, іншу не бере. Тобто ми, відповідно, п'ять сотих вже менше буде звільняти для будівництва.
Що ще є питання?
Тобто просто припинити, якщо це
Нема. Хто за те, щоб е, припинити е, да, е, оренду даної земельної ділянки, прошу голосувати. Гаврилюк за.
За.
Ігор. Гуслістий.
За.
Чотири за, дякую. Наступне.
вісімнадцяте. Е, Звернення Шнайдер О І, тобто, ну, як на мене, це технічне, вона є власником майна нерухомого по вулиці Мелещука, і вона просить, воно зараз знаходиться за межами населеного пункту. Там є витяг, додала до заяви витяги на власність, тобто там є витяг там початку дві штуки. Вона просто хоче, щоб його включили в межі населеного пункту. Це воно генплан нас передбачив. Тобто це вона просто звертається, щоб коли будемо робити зміну меж, ну ми по- рішення попереднє, просто щоб ми її включили, не забули про нього, тобто і теж так само, щоб не затягувати, просили, щоб швидше, бо виходить, вона не може е, е, дії робити з даним об'єктом, оскільки він за межами. А за межами є певні інші, ну там адресні нюанси і тому подібне. Тобто вона хоче передбачити, е, навіть не передбачити, а включити межі, відповідно до генерального плану. Воно вже передбачено. Ну, чи то...
А що там за майновий комплекс?
То що, винесли на сесію чи що?
Ні, це, за- це без сесії.
Ні, це просто е, погодити, що е,
Це комісійне. А що вони там за майновий комплекс?
там є три будівлі невеличких. Це якщо до с- е, Салюта туди їхати, вліво, туди, по Мелещука, там після воно, як смолярка була там.
Де, де колись була, колись смоляр, смолярка була.
Це що, не смолярка?
Ні, там просто будівлі. Там треба, потім там
Як їхати на смолярку, со- по соше.
Я вже заблудилася.
на перехресті наліво повертаємо і туди їдемо в кінець по Руківці.
По соше, по соше.
А тут нема картинки, щоб я вам показав.
Короче.
Ну, це просто воно вже...
Я... Ні, бо просто звучить майновий комплекс. Там не житловий будинок звучить. Не...
Ні, це не житловий будинок, це там йдуть не житлове приміщення, сказати.
Ні, я просто я що за комплекс.
Серед лісу, грубо кажучи. Ну, на то.
Добре. Зрозуміло. Якесь питання ще є?
Хто за те, щоб дану ділянку включити в межі населеного пункту, прошу голосувати. Гаврилюк за.
Копі за.
За.
М, Гуслістий. Гуслістий, вісімнадцяте питання.
Е, за, але далі вже мене не буде, на жаль. Мушу йти.
І ще чуть-чуть, ще хвилинку, Ігор.
Ну, технічне, то то
сорок.
Хіба.
немає запрошено. Тут людина прийшла.
Ну, все рівно я маю озвучити. Давайте наступне дев'ятнадцяте.
Е, Дивіться, є заява від е, е, Семенчук е, Ольги про те, щоб надати земельну ділянку під е, її об'єкт нерухомості, там названо об'єкт зазначена, е, площа ділянки орієнтовна площа бажана нуль кома сорок сім га.
сорок сім соток.
Так, е, це буде йти під промисловість. Е, Це буде
Ігор Миколайович, виключ.
Е, Дивіться, це під її об'єкт нерухомості біля, е, там був колись тренажерний зал, там, ну, де тунелем питання в лісі, не сформовано.
Угу. Земельна ділянка не сформована.
Генеральним планом там ми передбачили промисловість. Е, там по конфігурації, ну, треба їхати, тобто, ну, є картинка, але, ну,
сорок сім соток. Я пропоную виїхати на до... дане питання на довивчення, комісії виїхати, подивитися, що там робиться.
Так.
по межах, тобто, щоб зорієнтуватися, де воно є, і саме
Да. Тому що сорок сім соток.
Ну так, ну.
Плюс, добре.
Да?
якщо
Е, хто за те, щоб... Да, е,
може, буде ще потім
Дане питання.
хто?
людина, якщо, ну, представник цього.
А хто там є? Ні, ми виїжджаємо.
Ну, то що? Ні, то треба їх.
Все, ми, я просто про- проінформую, що, да, що вийдемо тоді попередньо.
Ми їдемо.
Бо, не, депутати деякі є, що не знають вообще, де, де воно, що воно є.
Да.
Ну.
Хто за те, щоб дане питання взяти на довивчення і комісії виїхати, прошу голосувати. Гаврилюк за.
Копі за.
Добре.
Ігор Миколайович нас від'єднався.
Теж за те, щоб виїхати.
А, а, ви ще тут? Добре.
За що виїхати?
Що виїхати?
Тобто, дивіться, виходить, можливо, буде, мож- якась буде може провести виїзне засідання, конкретно, щоб, ну, не або перед комісією наступною, так, земельною, або окремо виїзне. Як же, ну, буде, можливо, збереться комісія? Тобто,
Я так розумію.
Найкоротший термін.
ну, дивіться, в цьому вже тобто сильно, дивіться, ми до цієї сесії вже сильно не встигнемо, скоріше за все.
Ну, в цьому році нічого не буде, я так розумію. Ми не встигнемо.
А це буде, бо якщо навіть ми встигаємо, ми не встигнемо дотриматись термінів оприлюднення, тобто і цього всього.
Да.
А це, виходить, до наступного засідання комісії треба або до комісії, або під час самого комісії перед комісією, да, типу виїхати перед комісією. Тобто вже буде вирішуватися члени
Ну да.
Да.
комісії, чи окремо зібратися, чи, бо там, скажімо так, е, треба ту площу аргументувати, подивитися, то тут е, дуже важливо, щоб була бі- присутність, ну, більшої кількості комісії, щоб ви побачили все, да. Запрошена буде власниця, буде, ну, розкаже на місці, покаже її.
Ну, да, да, на місці покаже, будемо дивитися.
Дивіться, то виїзд, а коли буде виїзд, тоді додатково вже будемо, ну,
Будемо дивитися, коли буде виїзд.
погода виїзд.
Ну,
двадцяте, так?
Ні. А, так.
Це по двадцятому питанню. Ми вже попередньо розглядали, це територія по вулиці е, Козацькій напроти Укртелекому, там, де, ну, колись називають свинячий ринок, так?
Ну.
Там, виходить, тоді була попередня позиція, щоб запросити всіх членів, учасників е, ситуації.
Так. Всіх трьох членів ситуації.
Е, Получилось так, що один той, який найбільше, е, ну, було, скажімо так, е, актуальне питання по ньому, він е, телефонував йому, він за межами області, каже, фізик, він каже, завтра може, бо сьогодні, каже, просто не на місці.
Так,
То він так е, просив, можливо, каже, на інший раз, то тоді, можливо, включити разом з тим виїздом, коли будемо їхати туди, разом і там виїхати, і так само на
Ні, ні, вже закінчився. Угу.
Добре, я...
місці це побачити.
От як ми підемо на свинячий ринок? В який раз?
Але, виходить, ми можемо зайти вже з іншої сторони, зі сторони Франка, побачити оту територію ззаді. Ну,
Ми півроку туди не можемо ніяк зібрати всіх трьох, щоб приїхати е, і, і, і поговорити всіма
От і далі.
е, єдине, от конкретно третій прос- прос- просив, каже, попередьте мене хоч за два дні до того, щоб я міг е, спланувати свій графік.
трьома, розумієте? двадцять перший це раз.
Бо, виходить, цього попередили трошки пізніше, і він каже, я вже плани маю. Тобто йому би, тобто комісії треба хоча б за днів три-чотири перед тим з- визначитися з годиною і з датою, і тоді їх мені завчасно попередити, щоб вони собі на той день нічого не планували всі. Ну, всі троє, бо трохи важко, і всі уча- е, учасники.
Це як ми комісію збирали.
Ось тому я і за той да.
Ну, їдемо.
Теж виїзд там.
Хто за те, щоб виїхати і подивитися, що й до чого, як. Що?
От за.
Гаврилюк за, Лобик.
За.
Ігор Миколайович.
Він казав, ні, він казав, що за, він ж говорив.
Нема.
Але він попередньо казав за виїзд, тобто він говорив за виїзд, так.
Вже відізвався. Він їдемо. Коли невідомо. Так?
Ні, він від дванадцятого не голосував.
Можливо, буде ще якісь питання, то попередньо.
Все, питання ще в когось є?
Різне.
Питання різне. Нема ні в кого ніяких питань. Всім дякую. Комісія завершена. До побачення. Гарного дня.